Або колісниця, ви кудись поїдете, переїдете, або хтось до вас поїде чи переїде. Так, і, бу... а, і буде шанс. У вас буде шанс почати зовсім новий етап в вашому житті. Так, причому, якщо ви його почнете, то цей етап буде позначати вашу перемогу. Ви тут сидите на зайці, а можна сказати, верхом на коні. Вам будуть люди аплодувати, тому що ви отримаєте перемогу. Боже, аркан сонце! Перемогу в чому? В здійсненні всіх ваших бажань. Причому в усіх сферах вашого життя. От розумієте, як працює у мене все? Я тільки сказала, що я все це маю, і тут же про це говорять карти, що це прийде до вас. <coughs> Бо без сонця нема життя на землі. То у вас буде сонячний етап у всіх сферах вашого життя. Так, тут ви щось хочете здійснити, у вас є якісь бажання, але ви не здійснюєте. Це стосовно роботи. Візьміть на увагу, або стосовно якогось бізнесу. Так, так. І тут знаєте, що ще кажуть карти? Карти кажуть, що у вас в минулому були якісь... Щось було в минулому, про що ви згадуєте. У вас була якась змога стати імператрицею. Це, можливо, мати родину, народити, народити дитину. Тобто зайняти таке вагоме місце і... Але у вас це не сталося, сонечко, як гадалося. Ні, ви тут тільки віддавали все цій людині, наповнювали його, а він вам нічого не віддавав, бо всі ваші чаші пусті. Так, так людина ще це і не цінувала, розумієте? Тут дуже з ним сильно боролися. Хоча при цьому ваше кохання полихало, ви кохали цю людину, справді. Але зараз, зараз, слава Богу, ви на відстані від цієї людини по аркану зірка. Ви взагалі думали, що ця людина здійснить вам якесь ваше бажання. Так, король чаш. Ну, я не скажу, що він вас кохав, дівчата, але, ви знаєте, кохання треба проявляти в діях. Ось таке у нього було кохання. Тобто ваша мрія не здійснилася, про яку ви думали. Вона так і залишилась цим чоловіком щодо здійснення десь далеко.
Так, цей чоловік вам обіцяв, що ви будете у стабільних з ним надійних відносинах, але аркан Луна, він не казав вам правду. Тобто у вас були поруч з ними страхи, ви себе не почували, знаєте, от впевнено і спокійно. Так, тут випадає Верховна Жриця, тобто була якась таємниця. У когось це була інша жінка у нього, але у когось просто була таємниця в тому плані, що, ну не знаю, людина там, може, казав, наприклад, як по розкладам, казав, що я прийду до тебе в місто, будемо з тобою жити, а так і не приїхав. Розумієте, тобто щось він не договорював. Але тут навіть у деяких дівчат завдяки цій ситуації розвились, розвинулися, як у мене колись це було, езотеричні ваші здібності розвилися. Так, і зараз ситуація висить між вами ними. Але ви заробляєте гроші, і ви постанете перед вибором. Тепер ви постанете щодо цього кохання, ви будете вибирати. Тут ви будете вибирати <coughs> людина, так, король мечів минулого. І ви, королева мечів, ви з ним в однакових енергіях, до речі. Він злий і ви зла, він закрив серце і ви закрили серце. Ви не спілкуєтеся, не бачитеся або в обмеженнях. Тут буде приїзд когось для того, щоб він, наприклад, з вами поновити відносини. Так, він за вами тут підглядає, він хоче вас утримати. І він очікує, коли це зробити, бо він хоче з вами війти в стабільні надійні відносини, в десятку пентаклів. Бо йому без вас дуже важко. Але майте на увазі, він маг, він маніпулятор. Він переслідує свою ціль. Так, біля нього дьявол. Тобто він знов буде, кохає вас, так, але знов буде з вами проявлятися по дьяволу. Він не буде казати все, як є, в тому плані, що будуть у нього дьявольські мотиви його. Так. І причому ви знаєте, що тут, ну він це по дураку поводить, дівчата. Він по дураку поводить, він зараз хоче діяти, але не діє. Вже про нього набридло, просто чомусь про нього розказують. Він в ілюзіях весь і в фантазіях. Майте це на увазі. Серце розбив вам. Тому пам'ятаємо про те перше, що я сказала, що у вас все буде гаразд. Можливо, ви думаєте про цього чоловіка. Так, ви все оцінюєте, переоцінюєте.
А дайте пораду дівчатам щодо цього чоловіка. Карти кажуть, що у нього є до вас почуття, але він ще не зрілий. Незріле дитя. Так, зараз в паузі лежить, думає. Він думає, як до вас підкотити, можливо, з якимось подарунком довгий час думає. Він хоче запропонувати брак, вінчання, але стоїть на виборі, ви далеко один від одного, він проходить трансформацію, він хоче бути для вас королем пентаклів, запропонувати вам брак і проживання під одним дахом. І це буде дуже скоро. Тому ось так, дівчата, дуже цікаво. У когось із вас буде вибір серед чоловіків. Напишіть мені, чи чекаєте ви когось, чи ви хочете нового чоловіка. Дуже цікаво. Кому поставлю сердечко, у того буде те, що він хоче, обіцяю.